Всім привіт, друзі! Нещодавно разом з виходом iOS вісімнадцять відбувся реліз нової операційної системи macOS п'ятнадцять Sequoia. І в цьому відео я хочу розповісти про основні найцікавіші фішки та функції, які будуть доступні в цій версії операційної системи. Але для початку рекомендую поставити вподобайку, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector ua. Поїхали! macOS Sequoia сумісна з такими пристроями, як iMac дві тисячі дев'ятнадцятого року та пізніше, Mac Studio дві тисячі двадцять другого року і пізніше, Mac Mini дві тисячі вісімнадцятого року і пізніше, Mac Pro дві тисячі дев'ятнадцятого року і пізніше, iMac Pro дві тисячі сімнадцятого року і пізніше, MacBook Air дві тисячі двадцятого року і пізніше та MacBook Pro дві тисячі вісімнадцятого року і пізніше. І так, встановив я macOS Sequoia п'ятнадцять крапка нуль на свій MacBook Pro на процесорі ем один Pro. Проте, на жаль, в цій версії функції штучного інтелекту Apple Intelligence ще не завезли, і вони з'являться, скоріш за все, пізніше в версії macOS п'ятнадцять крапка один, macOS п'ятнадцять крапка два. І спочатку ці функції будуть доступні лише для Сполучених Штатів і підтримувати будуть лише англійську мову. Тому на старті ми отримуємо звичайну macOS без якихось додаткових функцій штучного інтелекту. Тому про Apple Intelligence в цьому відео мова йти не буде. А тепер давайте поговоримо, що ж нового з'явилося в даній версії macOS. І перше, і на мій погляд найцікавіше, це те, що з'явився новий застосунок, який називається дублювання iPhone. Якщо ви на нього натискаєте, то ви можете транслювати екран свого iPhone на вашому комп'ютері Mac. Звичайно, працює все це, якщо ваш iPhone оновлений до iOS вісімнадцять, iPhone і ваш комп'ютер від Mac працюють під одним Apple ай ді, і також ці гаджети підключені до одного Wi-Fi. Далі ви просто натискаєте кнопку «Продовжити», вводите пароль на вашому iPhone і надаєте дозвіл на сповіщення з iPhone на вашому комп'ютері Mac. Ось і все, дублювання iPhone готове. Натискаєте кнопку «Почати», вводите пароль від вашого MacBook і починається під'єднання до вашого iPhone. Ось і все, все під'єдналось, і тепер можна керувати вашим iPhone через MacBook і відкривати будь-які застосунки. І все це працює, на мій погляд, досить швидко та досить плавно. А за допомогою комбінації клавіш Command плюс та Command мінус можна змінювати розмір екрана iPhone, який відображається на комп'ютері Mac. А якщо потягнути зверху за виїжджаючу смужку, то можна змінювати розташування iPhone на вашому комп'ютері Mac. Повертатись на головний екран можна за допомогою ось цієї кнопки, яка також знаходиться в цій смужці. А також відкривати список всіх працюючих застосунків можна за допомогою ось цієї кнопки в смужці. Хоча це можна робити також і за допомогою гарячих клавіш. Заходимо в перегляд, і тут початковий екран — це Command один комбінація клавіш, перемикач програм — це Command два і Spotlight Command три. Наприклад, Ви знаходитесь ось тут, Command один на початковий екран. Command два ви відкрили всі свої застосунки. І Command три ви відкрили пошук Spotlight. Звичайно, можна відкривати будь-які програми, застосунки, віджети. Таким чином, начебто ви просто користуєтесь своїм айфоном. І на мій погляд, це досить зручна та корисна функція, адже ви можете заходити в застосунки, яких немає для macOS, тобто немає для комп'ютерної операційної системи, але є для iOS, для мобільної системи. Хоча, наприклад, з банківськими застосунками це працює зовсім незручно, тому що на айфоні ви як? Ви подивились на iPhone, Face ай ді відсканувало ваше обличчя, ви зайшли в банківський застосунок. А тут потрібно вводити пароль. Touch ай ді тут не працює, потрібно саме пароль від вашого банківського застосунку. І, наприклад, я так швидко цей пароль не згадаю, та й кожен раз заходити за допомогою пароля це незручно. Також, наприклад, застосунок камери. Ви його запустити можете, але камера недоступна на вашому Mac. Ще й трапляються інколи збої в роботі і пише, що з'єднання розірвано. Тому iPhone заново перепідключається. Перетягування фотографій, наприклад, з галереї або всіляких файлів з iPhone на Mac таким чином поки що недоступне. Хоча Apple заявляє, що скоро повинні додати таку функцію. Отже, очікуємо. А поки що можу сказати, що дана функція досить цікава, непогано все реалізовано, і для декого вона буде дуже корисна. Але наразі дана функція ще досить сира, є багато багів і інколи взагалі не хоче під'єднуватись iPhone до Mac. Пише, що з'єднання розірвано, і так кожен раз, поки ти не перезавантажиш свій комп'ютер. Наступне оновлення в macOS п'ятнадцять – це шпалери. В macOS Sequoia додали декілька цікавих нових шпалер. Звичайно ж, стандартні динамічні шпалери macOS Sequoia, які змінюються протягом доби, або можна змінювати в залежності від теми. Світла тема в таких тонах і темна тема буде ось в таких відтінках. Окрім стандартної шпалери macOS Sequoia, Apple додала також шпалеру Macintosh. Це також динамічна шпалера, яка буде змінюватися протягом робочого дня. Ця шпалера має таку піксельну анімацію, виглядає досить непогано. Також в ній є деякі налаштування. Можна е, змінювати її автоматично протягом доби, або можна обирати світлу тему, або темну тему. До цього ж можна обирати колір шпалери. Є десять різних варіантів: випадковий, акцент або вісім кольорів на ваш вибір. Давайте подивимось, наприклад, як буде виглядати дана шпалера в бусковому кольорі. Ось таким чином. Далі подивимось в синьому кольорі. Ось так виглядає шпалера в синьому кольорі і, наприклад, в оранжевому кольорі.
Ось таким чином виглядає дана шпалера. Окрім того, якщо заблокувати свій комп'ютер, то ця шпалера буде виступати в якості анімованої заставки. Окрім стандартних динамічних шпалер Sequoia та Macintosh, з'явилась ще одна динамічна заставка в розділі Ландшафт, яка називається Sequoia на світанку. Також, на мій погляд, дуже гарна шпалера. А також, якщо заблокувати свій комп'ютер, то ми знову ж таки побачимо приємну та плавну анімацію на екрані блокування, яка, на мій погляд, багатьом буде до вподоби. Нарешті в macOS Sequoia можна автоматично фіксувати вікна в потрібних кутах, просто перетягуючи. А якщо при цьому утримувати кнопку Option, то покаже, які є доступні варіанти. Тепер на один сторонній застосунок, такий, наприклад, як Rectangle, буде менше. Також це додатково можна робити через зелений кружечок, просто підвівши курсор до нього і декілька секунд потримати. Тоді з'являються різні варіанти, щоб вибрати потрібну фіксацію для вікон. Або взагалі можна вибрати потрібну фіксацію для вікон через комбінацію клавіш, тобто шорткати. Але тут доведеться запам'ятовувати потрібні комбінації. За замовчуванням між вікнами є невеликі відступи, але їх легко можна прибрати. Заходите в налаштування, робочий стіл і док, шукаєте пункт поля навколо закріплених вікон і вимикаєте цей пункт. Ось і все, тепер полів між вікнами немає. Як і в iOS вісімнадцять, в macOS п'ятнадцять також оновили Safari і додали функцію приховувати елементи, що відволікають. За допомогою цієї функції на будь-якому сайті можна приховати, наприклад, рекламу або якісь банери, які дійсно ріжуть вам очі і заважають. Приховування елементів відбувається з такою дуже симпатичною анімацією. Як і в iOS вісімнадцять, в macOS п'ятнадцять Sequoia оновили застосунок нотатки. Додали можливість виділяти текст кольором. Доступно п'ять варіантів кольорів на вибір: бузковий, рожевий, оранжевий, м'ятний та синій. Ось таким чином це виглядає. Додали можливість робити швидкі обчислення. Якщо ви напишете якусь математичну дію, рівняння або навіть систему рівнянь, то, натиснувши дорівнює, ви одразу отримуєте правильну відповідь. До речі, швидкі обчислення працюють не тільки в нотатках, але й в месенджерах, наприклад, в Telegram або в iMessage. Також за допомогою вбудованого диктофона ви можете робити голосові нотатки прямо в застосунку нотатки. Калькулятор також отримав декілька цікавих оновлень. Тепер можна змінювати вигляд. Є три різних варіанти: простий, науковий та програмістський. Звичайно, це вам дасть більшу функціональність при обчисленнях. Також додали історію ваших обчислень, і всі ваші обрахунки будуть записуватись в історію. В калькуляторі додали навіть конвертор, який називається перетворення. Тут ви можете конвертувати, наприклад, курси валют по актуальному курсу, або можете обрати будь-яку іншу одиницю виміру для конвертування.
Наступне оновлення. Стандартний календар тепер глибоко інтегрований з нагадуваннями. Тепер в календарі ви можете створити стандартну подію чи нагадування, і вона автоматично відображатиметься в програмі нагадування. Відповідно, працює все це і в зворотній бік. Якщо ви використовуєте веб-камеру, я, наприклад, підключив зараз свій iPhone п'ятнадцять Pro Max в якості веб-камери, то в macOS п'ятнадцять Sequoia з'явились деякі нові фішки. Як і раніше, ви можете вмикати центрування в кадрі, портрет, щоб розмити задній фон, ввімкнути студійне освітлення, ну або вимкнути його, ввімкнути реакції, тобто буде певна дія на якийсь із ваших жестів. А тепер додали нову функцію, яка називається тло. Наприклад, якщо просто розмити фон для вас недостатньо, ви хочете взагалі змінити фон, змінити, наприклад, вашу локацію. Тоді ви натискаєте кнопку тло, і таким чином змінюється взагалі повністю фон. Можна обирати різні кольори заднього фону або взагалі обирати якісь картинки. Наприклад, ось таким чином ви переміщаєтесь в Apple Park. Також деякі варіанти з Apple Park додали. Раніше це можна було робити лише за допомогою якихось сторонніх застосунків, а зараз це можна робити прямо в системі. Працює все це непогано і вирізає вас також нормально, хоча існують деякі артефакти. А також ви можете тут поставити будь-яке своє зображення, наприклад, з галереї або просто завантажити будь-яку картинку. Якщо ви підключаєте зовнішній накопичувач, наприклад, ес ес ді-диск, жорсткий диск або карту пам'яті, то в macOS п'ятнадцять Sequoia ви можете побачити деякі зміни. Якщо натиснути правою кнопкою миші на жорсткий диск, то тут, окрім того, що його можна одразу вийняти, а також в цьому меню можна одразу стерти диск. Тобто не потрібно зараз лізти в дискову утиліту, щоб відформатувати повністю ваш зовнішній накопичувач. Достатньо просто натиснути правою кнопкою миші, вибрати потрібний формат, наприклад, macOS Extended, exFAT, M S DOS, і натиснути «Стерти». Ось і все. Ще одне суттєве оновлення, яке стосується безпеки. Це повністю новий застосунок під назвою «Паролі». Раніше для того, щоб отримати доступ до всіх ваших збережених паролів, потрібно йти було в налаштування. І це було не зовсім зручно. А тепер для цього є окремий застосунок. Звичайно ж, доступ в цей застосунок захищений Touch ай ді або паролем. І тут знаходяться всі зв'язки ключів, всі ваші логіни, паролі, паролі від підключених Wi-Fi мереж і так далі. І звідси ви можете поділитись кю ар-кодом з іншими користувачами від конкретної мережі Wi-Fi.
Якщо ж до вашого комп'ютера на Mac підключені навушники AirPods, то тепер ви можете взаємодіяти з Siri без використання рук. Тому що macOS п'ятнадцять та AirPods відтепер підтримують жести головою. І тепер сказати так можна лише кивнувши головою, а сказати ні можна похитавши головою з боку в бік. Також додали функцію ізоляція голосу для дзвінків через AirPods, яка прибирає фоновий шум. Наразі це і є всі найцікавіші фішки та функції, які доступні на macOS п'ятнадцять Sequoia на даний момент. На жаль, поки що функції штучного інтелекту Apple Intelligence недоступні, але коли вони будуть доступні, ми обов'язково про них поговоримо. Особисто я не квапився оновлювати свій MacBook Pro на macOS п'ятнадцять Sequoia в день релізу, а почекав приблизно тиждень, прочитав відгуки про дану операційну систему, і так як не знайшов якісь прямо критичні недоліки, то і вирішив оновитись. І в принципі можу і вам рекомендувати оновитись, якщо ваш комп'ютер від Apple на чіпі M серії. Якщо у вас комп'ютер на чіпі Intel, то напевно я б не рекомендував оновлюватись. Проте за декілька днів використання macOS п'ятнадцять Sequoia я також зустрічав декілька багів. Наприклад, такий баг, що периферія, миша та клавіатура не завжди коректно працюють. Тобто досить якийсь повільний відгук і таке подібне. Також сповіщення з iPhone за допомогою цієї нової функції дублювання iPhone можуть некоректно висвічуватись. Тобто вони з'являються і ваш, ваш комп'ютер може підвиснути. Допомагає перезавантаження. Також не працюють деякі сторонні застосунки. Наприклад, Better Display на macOS п'ятнадцять не працює поки що, поки, напевне, не оновиться. Тому довелося встановити інший застосунок, схожий, називається Monitor Control. Ну, це такі поодинокі випадки, поки е, виробники застосунків їх не оновлять. І тоді все буде працювати стабільно. Декілька моментів було з анімаціями, якісь підлагування і тому подібне. Проте сама система в цілому працює стабільно, нормально і якогось падіння продуктивності дуже сильного я не помітив. З автономністю також все більш-менш. Тобто приблизно те ж саме, що було на macOS Sonoma. Якоїсь особливої різниці я також не помітив. Обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, чи ви вже оновились на macOS Sequoia. А також поділіться своїм досвідом використання, якщо ви вже оновились. Чи помічали ви якісь баги, підвисання чи тому подібне? Мені буде дуже цікаво прочитати, а також іншим користувачам буде цікаво ознайомитися з вашими коментарями. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!